Всім привіт! Сьогодні з вами говоритимемо про медитацію. Я трошки граюся з ракурсами, тому що в нас сьогодні пасмурно, вітряно, але сподіваюся, що ви мене добре бачите і чуєте. В інстаграмі отримувала багато питань від дівчат: Ліз, як правильно медитувати, тому що в Ютубі є безліч медитацій, зараз дуже модні саблімінали, здається, так це називається, коли дуже-дуже тихо і швидко наговорюють якісь фрази по типу «я самая обаятельная, привлекательная, всі мужчины падають штабелями, когда видят меня». Давайте розбиратися. Я в цьому році їздила на Віпасану, це 10-денний ретрит мовчання і медитації. Насправді це така буддійська практика, тому що під час реєстрації на Віпасану і на самій Віпасані стверджують, що вона не відноситься ні до якої з релігій, але насправді основу її заклав саме буддизм. В чому заключається Віпасана? Перша частина – це анапана. От про неї сьогодні будемо з вами говорити. Що таке анапана, як медитувати, що робити, що включати, як сідати, давайте розбиратися. Хочу одразу сказати, що особисто я прихильниця тієї думки, що немає поганих медитацій. Якщо вам класно, коли ви сидите, слухаєте в навушниках, як вам тьотя говорить, я сама обаятельна і привлекательна, я роблю там вдих, я відчуваю свою жіночність, це супер. Робіть, медитуйте, будь ласка. Тому що часто ми всі себе заганяємо в рамки, це неправильно. От, а хтось там в інстаграмі сказав, що медитація з аудіосупроводом не працює. Все, я кидаю і взагалі не буду медитувати. Ні, давайте домовимося так. Я, в принципі, у своїй роботі є прихильницею тієї думки, що якщо для вас щось працює, якщо це не шкодить вашому здоров'ю, якщо це не шкодить здоров'ю інших людей, користуйтеся. От якщо вам класно, якщо ви відчуваєте прилив гарного настрою, якщо ви себе круто відчуваєте після аудіомедитацій, не зупиняйтеся, медитуйте, супер. Якщо ви хочете йти далі, так, трошки давайте спочатку почнемо більш структуровано, тому що трошечки вже побігла наперед. Що таке медитація? Медитація – це зараз дуже модне слово mindfulness. Це той стан, коли у вас немає думок. Це той стан, коли вас нічого не турбує. Це той стан, коли ви можете просто відчувати нинішній момент. Це не тоді, коли я сиджу, п'ю каву і думаю, так, сміття треба викинути, дітей треба зі школи забрати. Оце не mindfulness. А коли ви п'єте каву і думаєте, боже, така смачна кава, на вулиці воно йде дощ, а мені так класно, тепло, я у себе вдома або в затишній кав'ярні. Це теж є елементом mindfulness. Які бувають медитації? Насправді їх існує величезна кількість. Це медитації динамічні. Наприклад, коли ви йдете і рахуєте свої кроки. Медитація, медитація. Коли ви йдете і на кожний крок говорите одну вдячність.
Про себе, звичайно, да? Дякую там за сьогоднішній день, дякую за те, що красива осінь, тра-та-та-та-та. Медитація. Є медитації нединамічні, медитації статичні. Якими вони можуть бути? Різноманітними. Сидячи, лежачи, наприклад, хто знайомий з кундаліні-йогою, це теж статичні медитації, коли вам, наприклад, треба там тримати отак руки 11 хвилин. Важко, важко, медитація, медитація, статична, статична. І <clears throat> є медитація, як я вже сказала, абсолютно нам всім звичні, коли ви сідаєте або лягаєте і щось слухаєте або насолоджуєтеся тишею. Одразу скажу про лягаєте. Я взагалі проти медитації, де ви лежите. Чому? Тому що коли ми лягаємо, ми закриваємо очі, слухаємо тьотю, яка нам говорить, що я сама обаятельна і привлекательна, і поступово занурюємося в сон. Якщо медитація не передбачає горизонтального положення, наприклад, як там активація кундаліні, це в своєму роді теж медитація. Її треба виконувати лежачи, це інша справа. Якщо ми говоримо про будь-яку медитацію, вашою ціллю не є заснути, вашою ціллю є відгородитися від думок. От тому я особисто, це моя думка, нікому не нав'язую, я вважаю, що медитувати треба сидячи. І сидячи теж бажано з рівною спиною, не ось так якось там згорбленою, вирівняти спину, розправити плечі. Особисто я завжди спираюся на стіну, тому що мені важко 15 хвилин тримати спину рівненькою без опори. Звичайно, треба приходити до того, щоб було не важко, але це знову ж таки процес. Стосовно аудіосупроводу, якщо, як я вже сказала, для вас це працює, вам це подобається, вас це надихає, будь ласка. Якщо ви хочете пізнавати себе глибше, тому що, знаєте, аудіомедитації – це, верхівка айсберга, будемо чесними, це більш така релаксаційна дія, це дія заспокійлива, це така, знаєте, як таблетка нурофена, коли у вас болить голова. Але якщо ви хочете пропрацьовувати себе глибше, якщо ви хочете йти вглиб себе, то вам доведеться, хочете ви чи не хочете, опанувати анапану. Що таке анапана? Це ви сідаєте, закриваєте очі і фокусуєте свою увагу на, наприклад, як я вам розказувала, на віпасані, на ось цьому трикутничку. І прямо ви намагаєтеся ні про що не думати, а відчувати ось цей трикутничок. Звучить не дуже цікаво, виглядає дуже складно, виконується теж непросто, але дуже і дуже ефективно. Ви можете фокусуватися на цьому трикутничку, потім ви можете фокусуватися на відчутті того, як повітря заходить у ваші ніздрі і виходить. Дихаємо лише носом.
Саме смішне, якщо ви не здастеся через там день, два, три, не скажете, не підете на поводу свого мозку, який вам буде казати, та це все скучно, я нічого не працюю, я нічого не чувствую, що це таке, хвати, хвати. А якщо ви будете сидіти і далі в медитаціях, то через кілька днів ви вже почнете відчувати температуру повітря, ви вже почнете відчувати, як ваші ніздрі роздуваються, звужуються. І найголовніше, ви почнете відчувати простір у думках. Ось цей спокій, якого ми всі так прагнемо, ви до нього обов'язково прийдете. У мене це, знаєте, як відбувається? Я коли сідаю в медитацію в тиху, в якийсь момент, так, спочатку думки, це нормально, ви будете відволікатися, це окей, ви жива людина. На те, щоб опанувати медитацію, у людей йдуть роки, так що не треба від себе вимагати виконання п'ятирічного плану за 2 дні. Починайте поступово. Медитуйте 10 хвилин, потім 15, потім 20. Ваша задача не преісполниться в відсутності думок, а просто висидіти цей час і намагатися свій фокус уваги повертати ось в цю зону. У мене відчувається стан медитації, я прям фізично відчуваю, як у мене отут розслабляється мозок. Я не можу цього пояснити, але на рівні відчуттів це саме так і відбувається. Але, наприклад, зараз мені дуже важко зайти в стан ось цієї медитації. Багато турбот, багато роботи, багато навчання. Я сідаю, мене щось постійно вибиває з колії. Я даю цьому місце. Я не починаю собі казати, Боже, та все, ти оце займаєшся медитацією стільки років, тебе нічого не виходить. Ні, я цьому даю місце, сідаю і сиджу. Відволіклася на шум машини, наприклад, яка поїхала за вікном, і повертаю увагу. Відволіклася на думку про те, що, Боже, така погода, що ж його вдівать, в куртці холодно, чи в жилетці холодно, в куртці жарко, я не знаю, в чому йти, і повертаю. Так, що ж я хотіла сказати? Про основне. Перше, медитуємо сидячи. Друге, ще давайте про користь медитації розкажу вам. Прочитала не одну книгу, де є наукові підтвердження того, що медитація проста, звичайна, в тиші, 20 хвилин вранці і 20 хвилин ввечері допомогла людям з високим артеріальним тиском його знижувати. Також люди, які постійно займаються медитацією, в них набагато нижчий ризик інсультів та інфарктів. Плюс люди, які медитують, вони трошечки інакше дивляться на це життя. Тому що коли в нас постійно збуджена нервова система, коли вона перезбуджена, ми не можемо адекватно оцінювати зовнішні подразники. Ми починаємо одразу психувати, нервувати, нам здається, що все, горить сарай, гори хата. Якщо люди, наприклад, як я дуже імпульсивна, мене може вибити із себе все, що завгодно. <laughs> Сонце не так вийшло, все. У мене вже все, нічого не вийде, Коротше, люди, які займаються медитаціями, вони більш стабільні і спокійні. В них розвиваються нові нейронні зв'язки. Це те, що дуже і дуже важливо. Медитація також допомагає запобігти хворобі Альцгеймера. Просто подумайте. От давайте зараз зважимо. Ось тут на одному щаблі вагів лежить 20 або навіть беремо по максимуму 40 хвилин на день. Здавалося б, 40 хвилин – це ціла серія серіалу, та я книжку почитаю, та я за продуктами схожу, а тут лежить 40 хвилин на день. І можливість забезпечити своє ментальне здоров'я, потурбуватися про свій фізичний стан, тому що це неперервно зв'язано. А ось тут лежить небажання. Мозок, який каже, блін, та ну це все брехня, ну що вони там довели, ті науковці? Ну що ті лікарі кажуть, що це допомагає здоров'ю? Це все брехня, так це не працює. Просто подумайте, що для вас важливіше. Отут, до речі, класна історія, можна сюди прив'язати зефірний експеримент. Не буду про нього розказувати. Загугліть, він 1960-го, здається, року. Але якщо ви ще думаєте, чи починати медитувати, чи ні, просто задумайтеся, ви можете 20 хвилин легально нічого не робити. Не мити посуд, не прибирати в хаті, не говорити з нав'язливою родичкою, а просто посидіти в тиші. Ну що це, якщо це не безкоштовне спа для душі? Скажіть мені, будь ласка. Ще хочу анонсувати медитації, буду записувати на свій канал обов'язково. Сподіваюся, що вистачить на це ресурсу і часу, але дуже цього хочу і думаю, що найближчим часом вже представлю вам медитації. І також я відновила доступ до своїх медитацій, вони російською мовою, були записані давно, але кому хочеться почати медитувати, переходьте на мій канал і там шукайте у старих відео медитації. Дякую, що ви додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтеся на мій канал, переходьте на мій інстаграм, бо там я щодня. І до нових зустрічей!